Для мене ці млинці є лідером серед всіх. Я ледь дочекалася свого врожаю шпинату і швиденько приступаю до роботи. сто грамів шпинату помила, відправляю у чашу блендера, воду і гарненько перебиваю. Переливаю у миску, додаю два яйця, пів чайної солі, пів чайної цукру, двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна, вінчиком перемішую. Вливаю ще двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока та додаю три столові ложки олії. По тісту треба дивитись, якщо густувате, можна додати трішки водички, щоб легенько розтікалося по сковороді. Для першого млинця бризкаю олію, подальше не треба, вони легенько перевертаються, чимало виходить їх гірка. Далі крем-сир, до нього трохи додаю лимонного соку і намазую на млинці. Викладаю червону рибку, яку я засолила буквально декілька годин назад, поділюся рецептом у наступному своєму відео. Хоч на сніданок, хоч на вечерю, причудова їжа, від самого вигляду набігає апетит. Смачного!